You, baby. Коротше, нам нема що робити. І ми знімаємо в боулінгу. Ми вже виграли своє, так що сидимо, гамаємо. Там, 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 там. Тут хтось тиче палочку.
Я його руку ударила цю штуку.
Там сидить Артем, там сидить Нікіта, там сидить Денис, там ще хтось, там ще хтось і о, грязнуля. Чого грязнуля? То, що в тебе губи все грязно, глянь.
Я так завжди знаю.
Це наша чистуля.
Ти навіть мене не знімаєш.
Все рівно.
Там кульки достаю.
Я не знаю. Які? Дайте кульку. Я забираю кульку. Де? Це не приклеїв. Мама, мама.
Все, відійдіть, хватить там вже. Поліна. Хватить.
Хам-хам. Хам-хам.
Не мішайте дівчинці різати.
Угу. Наша.
Ёжик.
Вже на твої зуби. Глянь, глянь. Глянь на її зуби.
Які в мене?
У мене чисті. У мене шоколадні. Мама, глянь на її зуби.
Хто буде тут їсти тортик?
Я. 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 Є. Так, вже скоро в нас закінчується відео, так що я хаваю.
Хто тут ще торт їсть? А кому ти їсти? Їсиш тут?
Я теж вдома.
Злата! А кому ти це знімаєш? А кому ти... Злата, ти дома торт будеш їсти.
А кому ти це знімаєш?
В Ютуб викладу.
Га-га.
Угу, в Ютуб. О, все, пока.
А скільки тебе підписників?